І всім хе-хе, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні в відео ми зіграємо гру Brawl Stars, і я продовжую пушитись. Сьогодні ми зробимо дуже багато чого. Ну що ж, друзі, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні та закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, з вами Форест, а ми погнали до нашого відеоролику. Коротше, у нас зараз в магазині є сундучок ось такий, а, тому давайте його зараз відкриємо. І що нам зараз випаде? А, так, дванадцять предметів, тут у нас блінги, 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 ну ми це пропускаємо все ж таки. І скін Ель Прімо за сто сорок дев'ять гемів, в принципі, нормально, Ель, е, блін, не встиг почитати. Ну ладно, все ж таки норм, але, ну, в принципі, що я надіюся, що з сундука ще падають ось такі скіни, блінги. Ну, у мене піпець, як багато скінів на Ель Прімо, майже всі, нам тут не вистачає декілька лише скінів. Прям дивіться, Гель Губка Боб, вам Прімо, ну, це прям дуже багато скінів. Давайте виберемо ось цей новий, що ми сьогодні а, вибили. Ну, е, також е, у нас тут є перси, яких нам потрібно поапати. Е, знову ж таки, тому давайте я почну із Джейона. Ну, коротше, у нас зараз у магазині вже появились е, ось ці нові стардропи, десять штук. Тому давайте їх зараз відкриємо і подивимося, що нам випаде з них. Давайте відкриваємо. І перший у нас е, сверхрідкий, давайте сверхрідкий, е, рідкий, ну, блін, поки що щось нам не везе, взагалі е, нічого такого крутого не е, падає. О, епічний, а, в принципі, норм. Епічний у нас е, п'ятсот удвоїтелі і... А, все, це був останній стардропік, ну ладно. А, також у нас тут є ще п'ятнадцять монет, тому давайте їх заберемо. Вони, в принципі, не будуть лишніми. Коротше, ну що ж, я трошки зіграв на арті, поапав на ньому кубки, вже апнув на ньому тисячу сто, це є дуже добре. Також у мене скоро відкриється перший мій титул, наблюдатель. Е, я ніколи ще е, не здобував титул, також е, я тут вже, е, бачите, отримав такий е, трофейний ящик за сто е, ось цих кубасів. Ну що ж, я вже залетів в катку, проти нас ось такі тіпочки. Е, пішов я е, в соло ШД, тому що, в принципі, тут дають е, багато ось цих е, е, майстерства багато дають. В принципі, мені тут буде легше грати, а то тут з рандомами там дуже тяжко буде. Так, у нас там Мортіс, я тут здобув одну баночку, Мортіс втікає від нас, він нас боїться, тому що я прожав знову ж таки гаджет, у нас з'явилась ульта. А Мортісу не вийде на мене нападати, тому що я можу вбити просто його за дві тички. Так, у нас поки що е, дві банки. Так, тут у нас нікого вроді би нема. Тут є збоку Шелі, ну давайте акура... Бляха, тут ось цей. Да. Блін, дев'ять людей мене, в принципі, вже починають злегка зажимати. Коротше, у нас тут прям дуже жорстка заруба, блін, звідки? Тепер прийдеться грати, ну, одну каточку до майстерства, але дві каточки, щоб знову ж таки е, апнути тисячу сто кубків, блін. Ну, як я писав в телеграмі, я вже цей е, в топ України є, е, на арті якось в топ двісті точно є. Е, займаю, я не пам'ятаю, як перший я дивився, то я займав сто дев'яносто шосте місце. Ну а зараз, можливо, я вже більше, тому що, знову ж таки, я апнув вже е, майже тисячу сто кубків, це все ж таки прогрес. Коротше, у нас тут вісім біт, я його злегка а, пробую домажити, тому що він мене тут зажимає і мені дуже тяжко звідси вийти. Давай, бляха, давай, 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 давай.
Су. Ну що ж, я думаю, що вже в цій катоці ми сто відсотків апнемо титул, тому що я вже злив дві катки. На ваших очах це просто позор. Блін, ну зараз е, попробую витащити цю катку. В принципі, вона доволі буде тяжка, тому що у нас тут куча котів, ось тих Кенджі, Лілі, блін, це просто ужас. Ну ладно, давайте зараз. А, бляха. Ми не можемо здобути зараз баночку, бо там більше Едгар там полетів, блін, ужас. А, Едгар убив Едгара, і в нас тут вже а, дев'ять челиків. Зараз ми злегка зажимаємо ось цього а, Едгара, попробуємо зараз його вбити, ну, в принципі, я думаю, в нас вдасться. Ну давай, Лілі. Та боже, Лілі. Ну хоча зараз його а, ось цей Баста. Ні, а Бас все ж таки зміг його вбити. А, в принципі, норм, вже а, сьомеро челиків лишилось. Ну я зараз, кстати, без баночки, мене дуже зараз просто вбити. Коротше, ми зараз гейлом легенько зажимаємо ось цього база. У нас вже шостеро челиків залишилось. Це, в принципі, дуже добре, тому що е, щораз е, менше тут людей на карті. Думаю, можливо, в цій карті я займу навіть якесь друге, третє місце. Можливо, і перше, не знаю. Е, у нас тут є ось цей Едгар, давайте попробуємо його знову зажати. Хоча там ось цей бас виходить. Блін, тут просто всі тебе хочуть вбити, ось цей Едгар б- підходить до мене ближче, ось цей бас. Він зараз гіперзарядом на нас залетить, це буде просто ужас. Хоча дивіться, я вже вбив ось цього Едгара, в принципі, норм. Ось головне, щоб зараз. А ні. Е, мене закинули в дим. Давай е, акуратно тако буду відмасовувати. Опа, опа, вже четверо, четверо нас залишилось. Давай, давай. Все, нас вже троє, давай, давай, давай. Ну блін, я. Опа, давай. Давай. Є, сюди! Перше місце. Я просто в шоці з себе. Оце кіберспортсмен. І я апну свій перший титул. Це є дуже добре, це прям імба. Ну що ж, давайте е, спершу його заскрінимо. Ну що ж, забираємо наш перший титул, все, він на аккаунті вже. А, так, блін. А, і, ну що ж, підемо його зараз е, поставимо е, собі в е, профіль. Ну все, ось такий у нас тепер крутий профіль вже е, з титулом. Е, давайте я також напишу зараз в клуб про це. Також давайте я гляну, який я зараз в топі України на арті. Е, давайте е, вибираємо арті, і у мене тисяча сто кубків, і я сто сорок сьоме місце. Давайте швидесенько догортаємо туди. І е, ось і я, ось такий у нас тут челик під іменем Forest. Ну, кстати, якби я е, зіграв одну катку, то я би перемістився на більш е, вище місце, тому що тут е, багато хто має там тисячу сто один, сто два кубки. Ну ладно, у нас топ один має там сто, е, точніше тисячу майже, там дві тисячі кубків, ну ладно. Е, давайте поки що я піду на комусь іншому апатись, не знаю. Можливо, я е, можу апнути і титул навіть на культу, але це доволі довго, мені, в принципі, зараз потрібні кубки. Тому я погнав пушитись. Ну що ж, друзі, я трошки тут апаюсь, і ось у мене тут е, вже подарунок є. І у нас... Е, чекайте, стоп. Е, і це, цей подарунок — це легендарний стардроп, тому давайте його зараз відкриємо, але давайте спершу зайдемо на твінки. Я зараз на аккаунті Forest два, тому давайте зайдемо у нас в магазин, і у нас також є... А, ні, нема. Я вже відкрив ці десять, ті десять стардропів, ну ладно. Що ж, забираємо легендарний стардроп, і давайте подивимося, що нам звідси випаде. Надіюсь, якийсь бравлер і... Єма! У!
Це Драко. Це щойно було дуже круто, ви розумієте, Драко випав, просто у нас тут скоро ще один стардроп. Обов'язково я теж відкриємо, тому давайте залітаємо вже на наступний аккаунт. Зараз я на аккаунті Хайра два точка нуль. І давайте, ай, блін, е, відкриємо також тут легендарний стардроп, е, легендарний стардроп. Надіюсь, нам тут теж е, щось класне випаде. І, е, блін, фігня. Е, скин Ель Прімо за сімдесят дев'ять гемів, ну, в принципі, норм. Нічого страшного, але все ж таки хотілося б, щоб щось краще випало. Ну що ж, я зараз на аккаунті Дорога Шелі і а, давайте відкриємо легендарний стардроп, надіюсь, нам випаде е, хоча б якийсь скін навіть на Шелі. Е, і нам випадає скін на Барлі, знову ж таки, за сімдесят дев'ять гемів, гемів, по-моєму. Не знаю точно. А, тому погнали на основу. Ну що ж, зараз саме найцікавіше — це відкриття легендарного стардропу на основі. Чи випаде нам якийсь крутий бравлер, а, якого ми зможемо апнути. І давайте відкриваємо. І... Офігеть, це кіт, боже, дві легендарки. Дві легендарки. Ні, ці легендарні стардропи — це ультравезучість. Ні, ну це ультравезучість на твінку Драко на основі е, кіт. Знову ж таки, це дуже круто, тому що я зараз можу ось цього кота апнути на двісті або навіть на триста кубків. Е, тому треба йти апатись. Також невеликий бонус, і зараз відкриваю стардропи на е, телефоні свого друга. Давайте чекнемо, що нам випаде. Надіюсь, тут також повезе, ось цього легендарного стардропа випаде прям щось імбове. Кстати, мій друг е, не дуже довго грає, в нього лише там, по-моєму, п'ятдесят чи шістдесят кубків. Я його все ж таки заставив скачати. Е, скачати. Е, давайте подивимося, що нам випаде. Нам випадає епічний стардроп і е, іконка, ой боже, е, Пінашель і міфічний, і в нас е, гаджет на е, Френка. Так, ну що ж, продовжуємо відкривати. У нас тут е, рідкий, е, двадцять п'ять очків ось цих, і епічний, і сто блінгів. Так, ну ладно, тепер у нас е, легендарний і ось цей. Ну, давайте відкриємо легендарний, подивимося, що нам з нього випаде. І нам випадає скін на Френка. Ну, в принципі, норм, е, скін за сімдесят дев'ять гемів. Так, блін, е, продовжуйте. Е, все, ось така у нас, е, ось такий у нас пін. Тепер відкриваємо у нас боксик і давайте подивимося, що нам з нього випаде. І, по-перше, випадає одинадцять е, предметів, шість гемів нам випало, офігеть. Ну, давайте подивимося, який нам зараз скін випаде. Е, і нам випадає ще один скін на Френка, тут прям везе на, на Френка. Можливо, тут потрібно вже і Френка апати. А, бо у нього вже виходить скільки там два скіна якось. Хоча в нього, чекайте, скільки в нього персів, у нього лише два перса. А, і вже є е, два скіна на Френка, так, давайте, боже. А так, два скіна на Френка в нього є. Ну що ж, я погнав продовжувати пушитись. Ну що ж, нам залишається остання катка до е, сімнадцяти тисяч. Це є доволі дуже мало, тому що, знову ж таки, я вже граю около двох тижнів і лише апнув дві тисячі кубків. Це прям дуже-дуже-дуже-дуже мало. Е, знову ж таки, потрібно е, прискорюватись, прискорювати темп, тому що я такими темпами до кінця літа А навіть, можливо, і сорок тисяч не апну, це прям дуже погано. Блін, щойно мав такий шанс забити гол, але, на жаль, у нас не вдалося. А, в принципі, проти нас е, челики, я би не сказав, що прям дуже сильні, але знову ж таки вони нас е, вбивають прям дуже жорстко. Е, я думаю, що ми з- зможемо виграти, тому що у нас тут є е, Тара, ось цей Олі, е, тим більше я кіт, я на коті професіонал. Знову ж таки, я на коті, знаєте хто? Я Джоан Карлос. Це прям. Ну все, ми всіх всіх просто розфігарили, і зараз я закочую м'яч в ворота. І у нас гол. Зараз думаю, що ми так швидесенько е, другий гол анонсуємо. Можливо, вже просто будемо стояти в обороні. А, не знаю. О, я, мо- я маю зараз хороший шанс, шанс забити гол. Ну і я цим шансом скористався і забив вже другий гол. Получається, ми апнули вже сімнадцять тисяч кубків. Тому давайте зараз виходимо, плюс е, тринадцять кубків і все. У нас сімнадцять тисяч на аккаунті, це є доволі дуже добре. Що забираємо ось цих п'ятдесят блінгів, я думав, що нагорода хоч буде якась побільше, хоч сто блінгів, це би було, в принципі, нормально. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершити наш прикольненький відосик. Сьогодні ми попапались, зробили багато чого, відкрили багато чого. Апнули титул, звісно ж, як же без цього, це прям, можна сказати, корона цього відео. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершувати наше відео. Що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі, всім пока!